Лягаємо, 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 лягаємо.
Ти виходиш з хати, це 50 на 50, це фортуна, блін. Чи ти дійдеш до того танка, чи не дійдеш, блін. Ці дрони, блядь, вони так кошмарять, що це просто жесть, блін. Я вам кажу, я дружині дзвоню, мені нема що їй сказати, блін. Я їй кажу, в мене все нормально, я живий, здоровий. Слава Богу, що день прожив. Все, що я буду розказувати? Скільки ми тут днів?
Та я не пам'ятаю.
От ж, любого спитай, блін, не пам'ятаю. Прожив день і заїхав. Алло, директор, що? Так і так, у нас виявлена позиція. Скоріш за все, пошкодження техніки є, поки що, кажу, немає. Це було 5 ранку. Команда поступила швидко убрати туди машину в друге місто, тому що як тільки сонце встане, вони доб'ють або допалять нашу техніку. Бистренько собрали манатки, блін, на танчик, завелися, блін, перегнали в друге місто, зараз він стоїть в другому місці. Правду кажучи, з кожним днем все важче і важче, тому що таке впечатлення, що їм китайці ті гребані вагонами поставляють ці дрони. То з кожним разом якось все жорстче і жорстче. Іменно кошмарять дронами. Я дуже переживаю за свій особовий склад, мається на увазі за свій екіпаж. Я йду попереду, хлопці йдуть позаду. Я їм пояснив, для чого я це роблю. По-перше, я веду їх, куди нам треба йти. По-друге, коротше, я, якщо, не дай Бог, підірвусь на чомусь, у них буде шанс спастися. Чесно кажучи, дівчата, я дуже здивований, що приїхали дівчата. Тому що, ну, реально тут сидіть в погрібі — це одне, блін, а бродить по вулиці — це друге.